Благословений Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Псалом 142.
Господи, почуй молитву мою, вислухай моління в істині Твоїй, почуй мене в правді Твоїй.
Не війди в суд з рабом Твоїм, бо не оправдається перед Тобою ніякий живий.
Бо переслідує ворог душу мою, життя моє аж до землі смирив.
Посадив Ти мене в темряві, як померлих віку.
І не діяв мені дух мій, і стривожилося мені серце моє.
Пом'янув я дні давні, і навчився з усіх діл Твоїх, на творах рук Твоїх я навчався.
Підніс я до Тебе руки мої, душа моя, як земля безводна до Тебе.
Скоро почуй мене, Господи, мій дух іщезає, не відверни лице Твого від мене, бо уподібнюся до тих, що сходять до гробу.
Дай мені вранці почути милість Твою, бо я на Тебе уповав. Кажи мені, Господи, путь, бо що по ній піду, бо до Тебе возніс я душу мою.
Визволь мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе я прибігаю.
Навчи мене творити волю Твою, бо Ти є Бог мій.
Дух Твій благий спрямуй мене на землю праву, ради імени Твого, Господи, живи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою.
І милістю Твоєю зниж моїх ворогів, і вивби всіх напасників душі моєї, бо я є раб Твій.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мир Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ нашого Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святи Божої церкові з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, за тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що благословений був єси цей єлей, цей силу діянням і шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За рабів Божих тут присутніх, що в Бозі, щоб і зійшла на них благодать Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ізбавитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти милістю і щедротами Твоїми зціляєш рани душі тілес наших, сам, Владико, освяти єлей цей, що він був для тих, що помазуються ним, на зцілення і на припинення усякого страждання, скверни плоти і духа, і всякого зла, щоби в цьому прославилося Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Радуйтеся, праведні Господі, правим подобає похвала.
Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Премудрість.
Соборного послання Якова читання.
Будьмо уважні.
Браття, прийміть за взір злостраждання і довготерпіння пророків, що говорили іменем Господнім, ось блаженними величаємо терплячих. Про страждання його ви чули і кончину Господню ви бачили, бо Господь милостивий і щедрий, а перш за все браття мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні іншою якою клятвою, нехай вам буде так, так, ні, ні, щоб не попали в лицемірство. Злостраждає хто у вас, нехай молитву діє радісно, кому на душі нехай співає.
Як хто не здужає, нехай прикличе пресвітерів церковних, і нехай молитву діють над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє, і молитва віри спасе недужого, воздвигне його Господь, і якщо гріхи він вчинив, відпустять йому. Визнавайте, отже, один одному прогрішення ваші, і моліться один за одного, що ви видужали, бо багато може співдіюча молитва праведного.
Алілуя, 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 алілуя.
Про милість Ісус співати Тобі, Господи.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі, що написано, як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». Сказав йому: «Ти добре відповів, роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто є мій ближній?» Ісус мовив, кажучи: один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священик тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і прийшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві й мовив: «Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся». Хто з цих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і роби ти так само».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Безначальний, вічний, святий святих, Ти післав на землю єдинородного Сина, що зціляє всяку недугу і всяку неміч душі тіл, пошли Святого Духа. І освяти елей, що він був на помазання, на повне визволення від гріхів, на насліддя Царства Небесного. Бо Твоєї милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Отче святий, лікарю душі тіл, Ти послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, що зціляє всяку недугу і рятує від смерти. Зціли помазанням цим слуг Твоїх усіх тут присутніх, і тих, кого ми маємо в своїх думках і серцях від душевної і тілесної немочі, якої вони одержимі. І оживи їх благодаттю Христа Твого молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, всіх святих Твоїх, бо Ти єси джерело оздоровлень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм з єдинородним Твоїм Сином, єдиносущним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні.
Будь мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Кріпость моя і пісня моя, Господі, став мені спасенням, і став мені спасенням.
Караючи, покарав мене Господь, та смерти не передав мене.
Кріпость моя і пісня моя, Господі, став мені спасенням, і став мені спасенням. До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, ми сильні повинні немочі немічних носити, а не собі догоджати. І кожний з вас нехай догоджує ближньому на добро для збудування, бо й Христос не собі догодив, але як є написано, зневаги тих, що не вважають тебе, упали на мене, бо те, що лиш перед написане було, на наше поучення написане, щоб через терпіння і утіху писань ми мали уповання, а Бог терпіння і утіхи нехай дасть вам те саме мислити між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому прийміть один одного, як і Христос прийняв вас у славу Божу. Алілуя, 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 милості Твої, Господи, повік оспіватиму. Алілуя, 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 алілуя,
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг для народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковницю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю вбогим, а коли я кого покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже великий і вишній, Тобі поклоняються вся твар, джерело премудрости, доброти істину, недослідима безодня і милосердя незмірене глибину. Сам чоловіколюбче владико Боже, предвічно і дивно, що його ніхто з людей, що призадумується, збагнути не може. Споглянь і почуй нас, недостойних рабів Твоїх, ідеми, у великому імені Твоєму приносимо єлей цей, пошли Твій дар, оздоровлення, відпущення гріхів, і зціли її множестві милости Твоєї. Так, Господи, що все на добро перемінюєш, єдиний милостивий чоловіколюбче, Ти вболіваєш над злобами нашими, Ти відаєш, що помисел людини є склонений до лукавого від її юності. Ти не хочеш смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. Ти задля спасення грішників, будучи Богом, став чоловіком і стався створінням задля Твого створіння. Ти сказав, не прийшов я призивати праведних, але грішних на покаяння. Ти є той, що шукав заблукане овеча. Ти є той, що старанно шукав і знайшов загублену драхму. Ти є той, що сказав, не прожену того, хто йде до мене. Ти є той, що не гидував блудницею, що твої чесні ноги сльозами гомила. Ти є той, що сказав, скільки разів упадеш, встань і спасешся. Ти є той, що сказав, що на небі є велика радість через одного грішника, що кається.
Сам споглянь, милостивий владико, з висоти святої Твоєї, отінивши нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, благодаттю Святого Духа в час сей, і всели її в рабів Твоїх, що пізнали свої гріхи і приступили до Тебе з вірою, і прийнявши їх Твоїм чоловіколюб'ям, якщо вони згрішили словом або ділом, або мислею, простивши, очисти їх, і чистим учини від усякого гріха, завжди перебуваючи з ними. Охорони усталий час життя їх, що ходить в оправдання Твоїх, щоб вони більше не були посміхом дияволові, але щоб і в них прославилося пресвяте ім'я Твоє. Бо Твоє змилувати і спасати нас, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Отче святий, лікарю душі тілес, Ти послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, що зціляє всяку недугу і рятує від смерті, зціли помазанням цим рабів Твоїх від тілесної і душевної немочі, якої вони одержимі, і оживи її благодаттю Христа Твого молитвами Пресвятої Владичиці, нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти єси джерело оздоровлень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Сином, єдиносущним Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь захисник життя мого, кого устрашуся.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви є тіло Христове і члени, кожний зосібна і ото, деяких поставив Бог у церкві, по-перше, апостолів, по-друге, пророків, по-третє, учителів, а іншим дав сили чинити чуда, також дарування, оздоровлень, допомоги, правління, різнорідність мов, чи всі апостоли, чи всі пророки, чи всі учителі, чи всі сили, чи всі мають дарування оздоровлень, чи всі говорять мовами, чи всі пояснюють. Дбайте пильно про більші дарування, я ж показую вам путь, ще знатнішу, коли говорю людськими мовами і ангельськими, а любови не маю, я стався, як мідь свиняча, або кимвал звучний, і якщо маю пророцтво і знаю всі тайни і все знання, і якщо маю всю віру, щоб і гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І якщо роздам все майно моє, якщо передам тіло моє, щоб спалити його, а любови не маю, ніякої користи я не маю. Любов довго терпелить, милосердиться, любов не завидує, любов не вивищується, не гордиться, не творить безчинства, не шукає свого, не роздратовується, не думає зла, не радіє з неправди, а радіє істиною. Все любить, усьому вірить, усього надіється, все терпить. Любов ніколи не переминає.
Алілуя, алілуя, алілуя.
На Тебе, Господи, уповав я, нехай не постидаюся повіки.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будемо уважні. В той час Ісус, прикликавши своїх 12 учнів, дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Оцих 12 Ісус вислав і наказав їм: у дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, ідіть радше до погиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте, даром ви взяли, даром давайте.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Вседержителю, святий Царю, ти караєш, але не умертвлюєш тих, що падають вниз, і возводиш тих, що скинені. Ти направляєш тілесні скорботи людей, молимося тобі, Боже наш, Що Ти подав милість на єлей цей і на тих, що помазуються ним ім'я Твоє, нехай він буде для них на зцілення душі і тіла, на очищення і на зміну всякого болю, всякої недуги і немочі, і всякої скверни плоти і духа. О Господи, пошли з неба Твою лікувальну силу, доторкнися до тіла, згаси гарячку і вгамуй страждання і всяку приховану неміч. Будь лікарем слугам Твоїм, воздвигни їх з постелі болісті, з ложа страждань, і цілими, і повносилими церкві Твоєї, що благоугодивши Тобі, творили волю Твою, бо до Тебе милости нас, спасати нас, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Отче, лікарю душі тілес, Ти послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, що зціляє всяку недугу і рятує від смерти, зціли помазанням цим слуг Твоїх усіх отут присутніх від тілесної, душевної немочі, якою вони одержимі, і оживи благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і присно Діви Марії, всіх святих Твоїх, бо Ти єси джерело оздоровлення, Боже наш, Тобі славу посилаємо, родним Твоїм Сином, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Дорогі в Христі, брати і сестри, зараз буде кінцева молитва святої Тайни Елеопомазання, де священники кладуть відкриту Євангеліє текстом, буквами. На голови ми покладемо тих людей, які є найближче тут, а ми символічно кладемо свою руку на того, хто є попереду нас, брата або сестру, який стоїть попереду нас, не має значення, праву руку, на яке плече, на праве чи на ліве, на яке нам зручніше. І так ми почуємо єдність усієї нашої молитовної спільноти та єдність, яка йде від Христа, бо ми зціляємося у церковній спільноті, у нашій родині. Тому найближчих людей прошу прикликнути всіх, і ми кладемо руку одні на одних. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Царю святий, милосердний і многомилостивий Господи Ісусе Христе, Сину і Слове Бога живого, Ти не хочеш смерти грішника, але щоб він навернувся і жив. Не мою грішну руку кладу я на голову тих, що прийшли до гріхах і просять в Тебе через нас прощення гріхів, а Твою руку кріпку і сильну, що у тому святому Євангелії, що його мої співслужителі тримають на голові слуг Твоїх тут присутніх, і молюся з ними, і прошу милостивне і незлопам'ятне чоловіколюбіє Твоє, Боже, Спасителю наш, Ти через пророка Твого Натана дарував відпущення Давидові, що покаявся в своїх гріхах і прийняв покаянну молитву Манасії та й рабів Твоїх, що тут знаходяться і каються в своїх гріхах, перейми через властиве Твоє чоловіколюб'є, незважаючи на всі їх прогрішення, бо Ти єси Бог наш, що велів і 70 разів просім прощати тим, що падають в гріхи, бо як Твоя велич, так і милість Твоя. І Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Прошу вставати, хто клячав.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Христа, святого славного і всехвального апостола Якова і першого архієрея Єрусалимського брата Божого, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.